Вітаю всіх на своєму каналі. Я рада знову знімати для вас нове відео і зараз буду показувати, над чим я працювала весь тиждень. Тиждень був непростий, було багато планів, нічого я не встигла зробити, тому що понеділок, вівторок то були обстріли, настрій. Самі розумієте, думаю, не варто дуже довго розповідати про це. Але я взялася за проєкт «Вишита сорочка» і хочу все ж таки на цьому тижні його завершити, тому що в понеділок мені вже потрібно їхати до кравчині, я вже домовилася, тому дороги назад немає, тільки фініш і, направду сказати, там мені залишилося ну, цілий день ще посидіти і все. За два дні я ось вишивала другий рукав і мені залишилося зовсім трошки. Якщо подивитися на буклет, ось мені залишилося половинка з цими пташечками дошити. Це взагалі ні про що. Тому я так взяла себе в руки і вирішила все ж таки дошити сорочку, тому що це єдиний процес, який лежить і мучить мене. Хочу я вже цю сорочку носити. Вона причудова. Ось перший рукавчик готовий, красивий. І скільки вона може лежати? Вже рік я її вишиваю і відкладаю, тому в мене був, знаєте, такий настрій, що поки ти не завершиш цю сорочку, тобі залишилось там два дні роботи, ти не будеш нічого починати. Я дуже сильно хочу розпочати якийсь великий процес. Давно в мене не було в роботі картин, все якісь прикладнушки, якісь маленькі проєкти. Я хочу великий-великий вишитий проєкт новий. Але вишиваючи сорочку, дошиваючи її, я ще ж таки згадала про два процеси, які мені теж там, <laughs> ну, посидіти чотири дні, два дні з одним, і ще один у мене зимові гуси від Dimensions, які я вишиваю на подарунок, і буде два фініші знову. Зараз я вам покажу один з тих, які я буду починати прямо сьогодні, не починати, а завершувати.
Ось ця садівниця від бренду Soda. Подивіться, яка вона причудова, неймовірна красуня. Мені дуже-дуже подобався цей процес. Чесно, мені сумно, що тут ось-ось і ФІНІШ. Це неймовірний дизайн, він неймовірно затишний, тут неймовірно гарні кольори, тут неймовірно надихаючі деталі. Тут є все, багато бекстічу, який взагалі мене не напружував. Тут трошки, знаєте, от якщо подивитися на тюльпанчики, трошки бекстічу і краса, оці томати надзвичайні, кукурудза. Ну, взагалі, ну і, звісно, героїня бабуся, вона причудова, в неї дуже гарна сукня. І я вишивала з превеликим задоволенням цю роботу, і мені, знаєте, тут залишилося зовсім трошечки. Ось гарбузи, чобітки, тут пальто і зашитий фон, він десь буде ось такий, як тут. Такий дерев'яний фон там має бути. Тут ще має бути зверху напис, але я не буду його вишивати. Вишию ось так подетально, як є. Надзвичайний процес. У мене небагато було таких робіт, від яких я досі в захваті саме від процесу. Не від фінішу, а саме від процесу. Бо тут, так, знаєте, сідаєш вишивати ось морква. Сідаєш її вишивати, так раз-раз, там півдня і красива морква, і далі, далі детальки, далі детальки. І це все складається в таку картинку, чудовий семплер садовий. Оформлю і буде прикрашати дачу. Поїде він на дачу, мабуть, буде висіти в кухні. Тож, після того, як я дошию сорочку, а це ще мені один день, я даю собі один день на цю роботу, і буду завершувати садівницю. Залишилось тут, ну, зовсім трошечки, зовсім трошечки. Хочу фініш. Тож, фінішую сорочкою, потім садівниця, це вже план буде на наступний тиждень, садівниця. І спробую сісти за зимові гуси і побачимо, якщо піде такий зимовий дизайн зараз серед весни, серед квітів, зелені і сонця, то дошию. Там мені залишилося п'ятдесят відсотків. Там неповне зашиття. І е, вишивати небагато, багато там напівхрест є, і небагато бекстічу, як так згадую. Там вже самий бекстіч на деревах я повишивала. Тож хочу дошити і вже подарувати. А ще для натхнення я купила на Etsy такий, де навіть не знаю, схема, не схема, опис чи майстер-клас Такий, знаєте, для натхнення посидіти, спробувати щось нове. Це зараз перед вами картинка, яка має вийти в мене. Зараз так, щоб не засвічувати сильно, трошки сховаю її. Дівчина з курочкою, вона виконується в техніці вишивка гладдю. І там цікава буде деталь. Я її розпочну, вам на наступному тижні покажу, щоб трошки була інтрига і вам було теж цікаво дивитися наступне моє відео. Там є одна деталь, яка мені дуже подобається, і з-за цього я і купила цей майстер-клас, цю схему, щоб спробувати. Гладдю теж там не дуже багато вишивати, дівчинка вишивається лише по контуру, а сама вже курочка зашивається стібками. Побачимо, я дуже сподіваюся, що в мене вийде красиво. Покажу вам. Я люблю навчатись чомусь новому, тому так взялась і так думаю, а ось, може, станеться любов з гладдю, <laughs> і я розпочну ще й картини гладдю. Але в мене є ще така ідея купити якийсь набір з вишивки гобілен, так, техніка гобілен. Теж там все має бути дрібнесенько, напівхрест. Мені цікаво спробувати. Не купувала давно я наборчики. Якщо доїду до тієї крамнички, що на Льва Толстого у нас, який називається «Вишила», якщо щось там мені сподобається, то, можливо, щось куплю і теж почну вишивати. Але це не точно, тому що в мене купа наборів. Коли я щось хочу знов собі купити, я відкриваю комод зі своїми наборами, і в мене там стільки всього на будь-який смак, тому зразу це мене зупиняє бігти і купувати щось. Одразу я розумію, що ні, не потрібно знову купувати, бери, вишивай те, що в тебе є. Тож я розповідаю про плани, а як воно буде вже таке. Я і плани, знаєте, я ніколи не знімала плани на каналі і ніколи не буду їх <laughs> знімати, тому що я ніколи не дію за планом. Я дію за натхненням і все роблю в задоволення. Тож бабуся в мене, це буде ФІНІШ, і дівчинка з курочкою спробую. Побачимо, що в мене вийде. Думаю, вийде красиво. Так, і що ж далі? Далі в мене завершено два в'язальних процеси. Це сумка, я вже її показувала, і шалик. Дов'язала я шалик. Подивіться на цю красу. <clears throat> Зараз я планую зібратися до подружки в гості і покажу на собі. Цей шалик виглядає надзвичайно яскраво. Гарна нитка, гарний візерунок. Вишивала, хотіла сказати, вишивала, в'язала я вже багато з, за цією схемою шалей. І мені саме ця схема подобається, проста, гарно виглядає, і я вже, знаєте, так в'яжу з закритими очима. Тож, готова робота.
Класна, радію, у мене ще є один моточок, показувала теж в попередніх відео. Не знаю, коли розпочну в'язати, поки я дуже хочу вишивати, тому буду вишивати. Планую сьогодні познімати, зробити фотки гарні. Зараз покажу ще на собі. І виявляється, що в мене, зараз я так задумалась, що в мене немає в'язального процесу, так, на зараз. Немає ні серветки, нічого. Хотіла би зв'язати собі футболку там за одним майстер-класом. Подумаю ще, поки немає на це натхнення. Там побачимо теж, як буде з часом, як буде з настроєм і взагалі, як, наскільки буде тихо в нас для того, щоб далі продовжувати жити та творити. Так, я не часто в кадрі, але я знаю, що мені цікаво дивитися на блогера, який веде канал, тому я вважаю, що і ви повинні трошки пам'ятати, як я виглядаю. Обіцяла показати вам е, шалик. Ось, от такий величезний шалик я зв'язала. Краса. Так, не звертайте уваги за моєю спиною, як завжди, мій творчий куточок, на якому порядок, але то не так. Тож, повернемося до шалика. Ось, подивіться, який він яскравий і гарненький. Зараз поїду його фоткати. І щодо того, як його ще можна носити. Носити його можна по-різному. Або просто класичний спосіб якийсь обрати, або якийсь супер модний під тренч і окуляри. Ще дівчатка носять ось так, подивіться. Так, знаю, що буде багато хто сміятися за кадром, але є то такий тренд. Далі можна носити більш у вільному такому настрої. Опа, ось так. Взагалі класно. До речі, гріє. І якщо ви романтична натура і одягнули якийсь сарафан, ось так накидуєте на плечі шаль і грієтеся, якщо вам холодно. Якщо ні, просто для краси. Знаю, що мої відео дівчатка дивляться ті, хто хоче, щоб вони були трошки довшими. Повірте, я теж дуже хочу і мрію про те, що в мене будуть відео мінімум по шістдесят хвилин, але я не дуже хочу, знаєте, так, влаштовувати і розтягувати ті відео Типу, одна і та сама картинка, а я щось там за кадром тридцять хвилин вам розповідаю. Ні мені, ні вам не цікаво це, є інші канали для того, а я б хотіла, щоб мої канали були цікавими, відео були корисними і красивими теж. Можливо, я зніму незабаром відео, обіцяла давно відповідь, питання-відповідь. Задавали питання в Інстаграм, я все позаписувала, все поскринила і хочу дати на ці питання відповіді тут на Ютубі. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Якщо вам цікаво, коли я з'являюся в кадрі, теж пишіть в коментарях. Мені дуже приємно, що ви дивитеся мої відео. Мені дуже приємно, що останнім часом дуже ви активні на моєму каналі, багато підписок, багато коментарів. Зворотній зв'язок завжди для мене це важливо і це є мотивацією. І ще до чого я веду. Багато нових людей на каналі є, і також в моєму інстаграм. І, можливо, є вже такий сенс в тому, щоб зняти відео знайомство. Я підготую, може, якісь там цікаві факти про себе. Коротше, теж пишіть, все пишіть, все, що хочете бачити на моїх, в моїх відео на моєму каналі, все пишіть. Я буду читати і щось для себе підкреслювати і придумувати для вас нове. А зараз побігла по справах, побігла на зустріч до подруги. Вас всіх обіймаю, бажаю вам величезного натхнення, бажаю вам енергії, і щоб ви в мене були завжди незламні та нескорені, і вірили в те, що Україна переможе, все буде Україна, Україна понад усе, слава Україні!